І всім привітосики! І з вами знову я, Зефірочка. Ой, яка камера смачненька. Ха. І сьогодні моя хозяйка буде робити мені такі процедури. Я не хочу показувати цю камеру, ну я соромлюся.
Ну, добре, Зефірочка. Для нашого мовити, для нашої процедури беремо Роутон. <coughs> Добре, жартую. Це був моток ниток, але Зіфа його розмотав.
Ну просто вони були такі гарні.
Добре, ми такого будемо щось робити, коротше. Коротше, це буде на самий кінець. У мене тут є набір творчості новорічне сяйво, але тут у нас набір процедур. Процеде- Процедурне сяйво. Ось. Отака у нас. І тут у нас є грібенець,
Ой, як добре.
бальзамчик.
Для носика і лапок.
Ну і так, і також смаколик.
Ой, мій улюблений.
Так, смаколик на самий кінець.
Ну, блін.
Нічого страшного. І також піжамка його.
О, цю піжамку я люблю.
Так, вона мені теж дуже подобається. Це піжамка динозаврика. Ми її будемо одягати на, ну, скоро ми будемо вже лягати спадки, і тому ми будемо переодягати його.
Зефірка, що? Ну я її давно не нюхав.
Нічого страшного, потім понюхаєш. І тут у нас ще чотири резиночки. Голубенька, помаранчева, зеле... Ой, зелена і червона. Зіфа сам вибирає на кожну ніч, ну, на кожен день собі резиночку.
А можна почати з смаколика?
Не можна, Зіф. Ну, блін.
Тоді давай з бальзамчика.
Ні, спочатку ми розчісуємо тебе, а потім уже бальзамчик з смаколиком.
Ну добре, ось тут гребінець, я його тобі хочу дати.
Дякую, але я сама візьму.
Добре.
Так, а ну іди до мене.
Ні.
Ну, тоді я сама.
Ай-яй.
Чешемо тебе.
Тільки спершу животик.
Ні, спершу спинку.
Ну блін.
Це в тебе слово паразит, блін.
Ну, походу тебе теж.
В смислі, мене теж. Ну ти ж кажеш, блін, значить тебе теж. Логічно. Чешемо обережно, щоб йому не було боляче.
Лапка пообережніше.
Добре, добре. Що там таке? Ти про хруст?
Звісно.
Це бальзамчик.
А.
Боляче.
Боляче?
Ну.
Потерпиш трохи. І е, великий плюс те, що йорки не, ліня... не линяють. І тому, має... І тому <clears throat> бачимо його шерсть на ньому, коли ми його тільки стрижемо. А так він у нас е, не линяє. Ну і мінус в тому, що його ж ця шерстка не гріє.
Що там, що скоро бальзамчик?
Ні.
Та капець. А скільки ще залишилося?
Ну, ще. Ой.
А, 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 а я.
Лишилося ще животик і водочку.
Ну, блін, я не хочу мордочку.
Хочу бути красунчиком.
Звісно.
А тоді треба водочку. Ій, скільки в тебе тут штучок цих зібралося?
Ну, просто.
Просто, да. Добре, будемо забирати сьогодні.
Добре.
Два. Підйом.
Я не хочу.
Так. А ну де, а ну де.
Не лінись.
Да, не десь.
Ой, вибач. Нічого страшного.
Так, ну, з тимірцем у нас покінчено.
А ти скоро бальзамчик.
Ну як скоро?
Що прямо вже?
Ні.
А що тоді? А. Для того, щоб ось ці штучки забрати, нам треба ватний круглий диск. Правильно там?
Да. Тому ви, ти чекаєш мене тут, а я поки що піду. І смаколики я теж ховаю.
Та блін.
Все. Сиди тут і мене чекай.
Добре.
Зіфа, не повіриш, за сто п'ятдесят гігріліонів років я знайшла ці спонжики.
Ура! Тоді я щось не хочу вже.
Красунчиком бути хочеш?
Хочу.
Тоді пішли.
Нет! Ну, блін, я не хочу, я не хочу.
Тому я ще в школу хочу ходити.
Що?
З якого це дива я люблю школу?
Такого, що ти не ходиш.
Це не означає, що я її люблю так. Молодець. Ей!
Я не хочу.
Добре, я буду робити це на камеру.
Ну потерпи трошки.
Я не хочу.
Так, потерпи.
Ні. А!
Так. <laughs> Зіфа.
Ну що? Я не хочу. Стану солодкий смаколик за таке страшне.
Добре.
О, спрацювало.
Так. Недобре.
Ой, як боляче.
Ти ілюзіоніст. Чи як там їх називають? Вони тобі ж забираються, Зіф.
Це не означає, що мені треба забрати смаколик.
Ти про таке щось не казала?
Так, не казала? Серйозно?
Так.
М. М.
А що таке?
Я вже смаколика хочу.
Ось як зробимо всі процедури, будеш їсти смаколики.
А вони скоро закінчаться.
Да.
Ну, добре. Ну, що там усе? Смаколик скоро?
Ну, як сказати все? Все добре?
Та нібито. Наталка.
Що?
А скоро буде вечеря.
Ось як приїде мама, тоді буде.
А коли вона приїде?
Через десять хвилин.
Ну, капець.
Угу, я сама в шоці. Почекай, ще одна сторона.
Ну, в смислі, я вже заморився.
Та не заборився.
Ха-ха, дуже смішно.
Ну, ось тепер я розумію страждання.
В смислі? Я ще не розумію.
А що ти так довго мовчав?
Я просто цей пробував зрозуміти.
Ну, добре, пропустимо цей моментик. Ну,
Що?
і треба ще причесати.
Але потім витрати не знадобиться.
Ну, якщо ти не будеш більше так бігати, чи що там я забула, то не, то не будемо.
Добре, не буду сьогодні бігати.
Ось і чудово.
Все. Смаколик скоро.
Ні. Та в смислі, скільки що чекати? Ну, а ти як думав?
Головою як же.
А ну покажись.
Не буду. Ну йо-моє, песик страждає.
Ну ось, красунчик.
Да, серйозно? Ну добре.
Так. Сьогодні ми сюди поставимо. А тепер часть бальзамчика.
Ура, тільки лапки мастити не люблю.
Ну, а хто любить?
Ти?
В смислі?
Бо ти мені їх мастив.
Може, ти який смішний зараз?
<laughs> Дякую. Ой, та в смислі?
Смаколик не дам.
Ну, блін. Що таке?
Та. Через декого я тут змучуюся, і це через тебе.
А ковбаска буде?
Не буде. Так. Хий, добре жартую. Я наношу її завжди на палець.
Хапа.
Так, тепер на животик. Ой, на спинку.
Апа.
Ой, тобі тут треба буде повистригати. Ой.
Я вибачаюся за обставини. Просто дехто виключив нечайно камеру.
Ну і хто цей дехто?
Ти.
Я не вимикала камеру, вона сама вимкнулася.
Ну, нічого не знаю, я тут не при чому. І взагалі, де мій смаколик? Алло, де мій смаколик? Алло.
Та ось, ось твій смаколик.
Та куди ти його забираєш? Ай! Ну, ось камера впала на лапку.
Так, одягаємо спочатку піжамку. Потім уже і хвостик, і уже потім смаколик.
Та йолки-палки, яке тяжке життя. Стоп, а де це Броутон?
Та ось заді мене.
Давай спочатку Роутон.
Нет.
Ну, блін.
Ставимо камеру і одягаємося. Ну, я ж тобі казала, до речі, що у тебе слово паразит це та блін.
З чого ти це взяла?
З того, що ти говориш, що воно чотири на сім.
Ну, блін, я так і не говорю двадцять чотири на сім.
Так що ти зараз сказав?
Ну, блін.
Добре, я більше так не буду. Знову сказав.
Та блін.
Божечки, який ти смішний.
Я знаю. До речі, то скажи, що тобі подарунок?
Я перепрошую. А чому ми зупинилися, бо я вже забула.
Я теж щось забула, чому ми зупинилися.
Добре, пропустимо.
Ой. А розкажи їм, що трапилось?
Ні, то особисте.
Ну ладно. А такий, короче, я красунчик. Да, от такий я красунчик. Тепер зав'язуємо хвостик. Ура! Дай лапу. Молодец. Дай лапу. Молодец.
Так, добре.
Короче, там было поражение смаколики. Ой.
Що та ой?
Ой, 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 ой.
Та не балуйся, Зіфа. Ладно. Це що було? Так, вибирай резиночку. Зелену?
Звісно, це ж мій улюблений колір.
Вчора був жовтий колір. Сьогодні. Ой, тиждень тому в тебе був синій. Сього- Вчора був жовтий.
Взагалі то сьогодні.
Тим більше. Скоро що буде білий?
А я білий люблю.
Ну, капець.
От так, короче, я красунчик. Та покажи. От такий красунчик. Ха. А на резиночку щось погано видно, да?
Нічого страшного.
Тепер давай Роутон.
Та скільки тобі разів казати, це не Роутон. Це нитка, яку ти розмотав.
Ну, допустимо.
На е, е, смаколик.
Ура.
І будемо тебе зараз посвящати.
Що, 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 що робити?
Посвящати.
Честь кого?
Честь Роутона. Взагалі-то на українській це мівіна.
А яка різниця?
Тому що ти українець.
А в чому ще яка різниця?
Перепрошую, друзі, але у нас тут якийсь, не знаю хто. Так, ти смаколик їш?
Та є щось уже не хочеться. Сховаю його десь.
Навіщо? Ти ж його так хотів.
Ну, вже не хочеться.
Ладно. Посвящаємо тебе, посвящаємо тебе, посвящаємо тебе. Посвящаємо.
Це що за фігня?
Що, що ти сказав?
Е, що це за штукенція?
Слухай ти, Нагльош, тобі що ще треба?
Ну, як мінімум сто кілограм ковбаси.
Ти ж нас ковбасу не любиш.
Ну, полюблю, значить.
Так, ти, ти раз клубок розмотав, тепер хочеш нитку всю порвати.
Ну да, це прикольно. Взагалі можна твою на кульку?
Обійдешся.
Ех,
До речі, я йому купляла багато, але жодної він, мені здається, не їв. Добре. Сіфа, я на тебе образився. Чого?
Бо ти не хочеш мені нести кульку.
Ой, якого тобі кольору?
Зеленого.
Зрозуміло. Стапе. Йому цю кофточку я хотіла ще давно подарувати. Ще й шортики комбінезончиком. Зіфа, я йду.
Що ти там уже знайшла?
Во. Це ж що за рожеве? Це тобі новий одяг.
Що, прямо зараз його одягати?
Да. Ну, а чого? Тому що так.
Ну, що не зробити заради вас, підписники, яких уже сто п'ять, може й менше, може й більше. Ми не знаємо.
Так, ти не наглій, давай знімай.
Я не вмію знімати, ти вмієш знімати.
Логічно.
Не переймайтеся, мені не боляче. Це я так просто кидаю, щоб вам було смішно. Так. А якою стороною?
Та, дійсно, як думаєте, якою стороною? Я люблю Україну до спинки чи до животика? Зараз ми швиденько приміряємо. Так. Ну, якщо буде на животику, а воно має бути на животику, то буде гарно видно. Давайте попробуємо.
Я щось вже не хочу.
А треба.
Та, блін, мені вона не пасуватиме.
Під колір е, резиночки?
Да.
Ну, в мене є ж там багато різних. Там є і рожева, і чорна з білим.
О, давай рожева.
А дивився, що тобі взагалі розмір підходить. Ну, добре.
Хапа. Хапа. О, ой, як добре, як прикольно взагалі ти чудесно.
Реально?
Да.
А ну походи.
Та я не хочу, мені лінь.
Що, одягаємо шортики?
А як я буду ходити в туалет?
Ну, просто приміримо тобі.
Ну, добре, давай.
Я не буду показувати, як ми одягаємо шортики, тому <laughs> я тут хвіст не маю куди просунути. Так би було нормально.
Ось зніми з мене ці шорти.
Добре.
Ну що, ці, ця курточка тепер моя улюблена. Ось смаколик.
Да, бачу, тобі вона підійшла. Що, хвостик не буде перев'язувати?
Що? Що ти кажеш? Звісно, будемо.
Добре. Тоді давай. Я зараз тут Покажу глядачам, що тут у нас взагалі є. Коротше, ось це у нас контейнер з всіма резиночками.
Да, і п'ятдесят штук приблизно я вже погриз. Ха-ха-ха.
Та не обманюй нікого. Ось тут у нас дещо є, я не знаю, що тут робить. Зіфа, фу. Вибирай, тут є просто рожева.
А це рожева.
Я ще інших не бачив. Рожева жовтим, рожева синім. Яку вибираєш?
Давай, е... Ой. Ти куди її засунула?
Вона сама улетіла. Ой, а що тут синя робить?
Я не знаю, ти брала.
Ось.
Ну, тяжкий вибір, но я справлюсь.
Вибирай, давай, тяжкий вибір.
Я не хочу, сама вибирай.
Вибирай, кажу.
Ну, давай.
Яка? Ось ця?
Нет, ця? Да.
Добре. Ой. Зараз тобі знімемо ось це твою штучку.
Окей.
Ой. Що ти сказав?
А, а, ні, нічого.
Ну, дивись мені.
Знаєте, друзі, в кого є собаки, то зрозумійте їх. Якщо ви зв'язуєте їй хвостики, то тоді, знаєте, якщо вона виривається, значить їй неприємно. Так, як і мені.
Ну, краса треба вже. Ой, який гарний.
Ага, я сам хочу, яким я гарно народився.
Зараз закриваємо цей ланчбокс.
Стій, стій!
Що таке?
У нас зелена кулька до піжамки, а я зараз рожеву буду спати. Я треба міняти на рожеву кульку.
Точно, ти геній. А десь бачила в себе рожеву кульку, а не пам'ятаю де. А, от вона. Ось. Несу!
Вау, яка вона ясна!
Виходить тепер пікпі.
Допустимо.
Треба все складати. Шортики сюди.
І зверху ось це.
Ну що, я молодець?
Звісно, ти молодець. Ти завжди молодець.
Дякую. Ну, і давай нашу кінцівочку.
А якщо її немає?
Ну, не я озвучу. Ну і всім пока. Підписуйтесь і ставте лайки. Ну, а зустрінемося в наступному відео. Всім пока. Пока-пока.